Ненавиджу своїх дітей. Краще скажу це одразу, ви все одно це з мене витягли. Вони справжні паразити. Та й не тільки мої, всі діти. Вони витягують кальцій з кісток вагітної матері, вони псують її тіло, коли їдять живцем. А мої діти, ну я не знаю. Один мене лякає, а інший жалюгідний, втім, я по-своєму про них піклуюся дуже. Коли вони засинають, я відчуваю зв'язок між нами. Пуповина досі єднає нас, а глибокими ночами я пригадую, якими вони були маленькими, і відчуття любові знову повертається, але днями я їх не впізнаю. Між нами прірва. Мій чоловік, він став чужим. Він на мене не зважає, вдома постійно не буває. Він уникає хаосу в домі, а хаос – це наші сини. Єдине, що мені залишається, це ремонт у домі, і він буде гарним.